Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У даній лекції ми з вами продовжуємо вивчати травну систему. Давайте пригадаємо, що вся травна система складається з двох груп органів – органів травного каналу та допоміжних органів. Органи травного каналу – це ті органи, через які проходить їжа від ротової порожнини до відхідника. Вони утворюють разом один суцільний канал. До органів травного каналу належать ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, тонка та товста кишка і відхідник. Ротову порожнину ми з вами обговорили у попередній лекції, а у цій ми обговоримо глотку, яка є наступною після ротової порожнини. Що стосується допоміжних органів, то до них належать травні залози, жовчний міхур, язик та зуби. Слинні залози, язик та зуби ми вже обговорили у попередній лекції, а печінку та підшлункову залозу ми ще обговоримо у наступних лекціях. Глотка, фаринкс – це непарний порожнистий орган, який має форму трубки. Через її порожнину проходить як їжа, так і повітря, тобто вона належить як до травної, так і дихальної систем. Глотка зверху кріпиться до глоткового горбка, туберкулюм фарінгеум основної частини потиличної кістки, присередніх пластинок крилоподібних відростків клиноподібної кістки та кам'янистих частин скроневих кісток. Тобто вона як ніби підвішена зверху і опускається вниз до рівня шостого шийного хребця, де плавно переходить у стравохід. Довжина глотки становить 14-16 см. Ми вже з вами почали обговорювати топографію глотки, а саме її скелетотопія, тобто відношення глотки до кісток. Глотка розташована попереду першого шостого шийних хребців та зверху кріпиться до кісток основи черепа. Далі нас цікавить голотопія, тобто в якій ділянці розташована глотка. Вона розташована у передній шийній ділянці. І останнє – це синтопія, відношення до інших органів. Попереду від глотки розташована носова порожнина, ротова порожнина та гортань. Для того, щоб зрозуміти синтопію глотки збоку та ззаду, нам краще перейти на зріз у горизонтальній площині. Зараз ми дивимося на зріз зверху, бачимо язик, зуби нижньої щелепи та глотку позаду ротової порожнини. З боків та ззаду глотку оточує навколо глотковий простір спатіум перифарінгеум, який поділяється на три простори. По боках від глотки розташовані два біляглоткові простори спатіум парафарінгеум, а позаду заглотковий простір спатіум ретрофарінгеум.
У біляглоткових просторах, тобто по боках від глотки, проходять судинно-нервові пучки шиї, до складу яких входять внутрішня яремна вена, блукаючий нерв та внутрішня сонна артерія у верхній частині шиї і загальна сонна артерія у нижній частині шиї. Заглотковий простір заповнений пухкою сполучною тканиною та містить заглоткові лімфатичні вузли. Позаду заглоткового простору розташовані довгі м'язи голови та шиї, які попереду прикриті передхребтовою пластинкою шийної фасції, позаду м'язів розташовані шийні хребці. Тож попереду глотки розташована носова порожнина, ротова порожнина та гортань, по боках судинно-нервові пучки шиї, а позаду м'язи та шийні хребці. Це була синтопія, і на цьому ми закінчуємо із топографією глотки. Переходимо до її макроскопічної будови. Глотку поділяють на три частини: носоглотку, назофаринкс, ротоглотку, орофаринкс та гортаноглотку, ларінгофаринкс. Носоглотка – це верхня частина глотки, яка отримала свою назву через те, що попереду вона сполучена із носовою порожниною через хоани. Зверху вона прилягає до основи черепа, утворюючи верхню стінку глотки, або як її частіше називають склепіння глотки fornix pharyngis. Дана частина глотки розташована попереду першого другого шийних хребців, а її нижньою межею є рівень піднебінної завіски, яка, нагадую, є задньою частиною піднебіння ротової порожнини. Тобто носоглотка розташована між основою черепа та рівнем піднебінної завіски. Зараз ми дивимося на бічну стінку носоглотки і бачимо отвір, який називається глотковим отвором слухової труби ostium pharyngeum tubae auditivae. Ми зараз бачимо лише один отвір, тому що дивимося на одну бічну стінку. Але потрібно розуміти, що їх є два: один справа, другий зліва. Тобто вони є симетричними. Цей отвір веде нас у слухову трубу, яка сполучає порожнину глотки із середнім вухом та забезпечує врівноваження тиску у барабанній порожнині. Слухова труба складається з двох частин – кісткової та хрящової. Кісткова утворена скроневою кісткою, і її ми вже обговорювали у остеології, а от хрящова частина, яка підходить до глотки та власне утворює глотковий отвір слухової труби, утворює випинання на внутрішній поверхні глотки зверху та позаду, яке отримало назву трубного валика торус tubarius. Від нижнього краю валика вниз відходить трубно-глоткова складка plica salpingopharyngea, в основі якої розташований трубно-глотковий м'яз.
Попереду отвору слухової труби косо вниз та вперед прямує валик підіймача торус levatorius, який продовжується у трубну піднебінну складку пліка сальпінгопалятіна, що прямує вниз до піднебіння. В основі цих структур лежить м'яз-підіймач піднебінної завіски. Позаду трубного валика розташована вузька щілина, глотковий закуток recessus pharyngeus. У товщі слизової оболонки між отвором слухової труби та м'яким піднебінням розташоване скупчення лімфоїдної тканини, яке називається трубним мигдаликом тонзіля тубарія. Він є парним, тому що розташований з обох боків глотки. Позаду, на межі між склепінням та задньою стінкою глотки, розташований непарний глотковий мигдалик тонзіля фарінгеа. Він має важливе клінічне значення, оскільки збільшення даного мигдалика називається аденоїдами, і він може збільшуватися до значних розмірів, що перекривають хоани, і людина не може дихати носом, а тільки ротом. Тому навіть окремо виділяють аденоїдне обличчя, коли пацієнт, а в основному це діти, не можуть дихати носом і тому постійно ходять і дихають з привідкритим ротом. Таким чином, у носоглотці розташовано три мигдалики, непарний глотковий та парні трубні мигдалики. До них ми ще повернемося. Нижче рівня м'якого піднебіння носоглотка безпосередньо продовжується у ротоглотку, яка отримала свою назву через те, що розташована позаду ротової порожнини. Взагалі вона розташована на рівні третього шийного хребця. Як ми сказали, ротоглотка починається на рівні піднебінної завіски і закінчується на рівні входу у гортань, який прикривається надгортанником. Порожнина ротоглотки сполучена з ротовою порожниною через зів, тобто зів є межею між ротовою порожниною та ротоглоткою. Зів обмежений зверху м'яким піднебінням, знизу коренем язика, а по боках піднебінно-язиковими дужками arcus palatoglossus, в основі яких лежать піднебінно-язикові м'язи. Позаду цих складок починається ротоглотка. Позаду піднебінно-язикової дужки розташована піднебінно-глоткова дужка arcus palatopharyngeus, яка утворюється над піднебінно-глотковим м'язом. Між цими двома дужками утворюється заглиблення, в якому розташований піднебінний мигдалик тонзіля палятіна. Це парний мигдалик, тобто їх є два, один справа, другий зліва, і ми можемо їх побачити при огляді ротової порожнини позаду піднебінно-язикових дужок. Насправді ці дужки є дуже важливими, тому що, як ми сказали, в їх основі лежать м'язи, а саме скелетні м'язи, і вони при скороченні будуть звужувати зів. Наприклад, якщо ми наберемо в рот води і будемо дихати при цьому, то м'яке піднебіння опуститься, дужки скоротяться, щоб зменшити зів, а корінь язика підійметься для того, щоб перекрити вхід у ротоглотку та уможливити дихання, тому що одночасно ми не можемо і ковтати, і дихати.
Відбувається якийсь один процес, або ковтання, або дихання. Передня стінка ротоглотки попереду та зверху утворена зівом, а знизу коренем язика, де розташоване ще одне скупчення лімфоїдної тканини, що називається язиковим мигдаликом тонзіля lingualis. Він є непарним. Таким чином, ми назвали з вами всі 6 мигдаликів, які утворюють лімфатичне кільце Пирогова Вальдеєра. Як ми бачимо, є два парних мигдалики, це піднебінний та трубний мигдалики, і два непарних глотковий та язиковий мигдалики. При цьому верхні три розташовані у носоглотці, а нижні три розташовані у ротоглотці. І це дуже важливо, тому що це вхід у наш організм через травну та дихальну системи. Тобто більшість патогенних для нас факторів, в тому числі і мікроорганізми, надходять до нас в організм або з їжею, або з повітрям. І тут їх одразу зустрічають мигдалики, які містять лімфоцити і одразу виконують захисну функцію. Саме через це при інфекціях мигдалики приймають на себе перший удар, вони як ніби сторожі на вході в наш організм. Далі, що нас цікавить у ротоглотці, це знову ж таки передня стінка. Для того, щоб побачити потрібні нам структури, нам потрібно поглянути зверху на язик. Бачимо по боках піднебінні мигдалики, піднебінно-язикові та піднебінно-глоткові дужки. Позаду язика розташований надгортанник. Від надгортанника до кореня язика слизова оболонка утворює три складки. Серединну язиково-надгортанну складку пліка гльосоепіглотіка медіана та дві бічні язиково-надгортанні складки пліце гльосоепіглотіце латераліс. Між цими трьома складками утворюються два заглиблення надгортанникові долинки валекуле епіглотіце. Це була ротоглотка, яка на рівні входу в гортань переходить у гортаноглотку, яка проходить вниз попереду 4, 5 та 6 шийних хребців і на рівні 6-7 шийних хребців продовжується у стравохід. Також нижню межу проводять на рівні нижнього краю перснеподібного хряща. Перехід глотки у стравохід називають глотково-стравохідним звуженням констрикціо pharyngoesophagealis. Гортаноглотка розташована позаду гортані. На передній стінці гортаноглотки утворюються два грушоподібні закутки recessus piriformis, які розташовані по боках від гортані та спрямовують їжу із ротоглотки в гортаноглотку. Також інколи їжа може тут затримуватися, викликаючи неприємні відчуття. Зверху і присередньо кожен закуток обмежений складкою верхнього гортанного нерва пліка нерві ларингеї superioris. На цьому ми закінчуємо обговорювати макроскопічну будову глотки, тобто те, що ми можемо побачити без мікроскопа, і переходимо до мікроскопічної будови, а саме до будови стінки глотки.
Нагадаю, що глотка – це порожнистий орган, а отже вона має такий самий загальний план стінки, як і інші порожнисті органи. Її стінка складається з чотирьох шарів: слизової оболонки, підслизового прошарку, м'язової оболонки та адвентиційної оболонки. Почнемо з середини і будемо рухатися назовні. Порожнина носоглотки вистелена багаторядним війчастим епітелієм, який характерний для дихальної системи. Носоглотка та гортаноглотка вистелені багатошаровим плоским незроговілим епітелієм. Далі підслизовий прошарок у носоглотці та ротоглотці він утворений глотково-основною фасцією, фасція фарінгобазиляріс, а от у гортаноглотці підслизовий прошарок утворений пухкою волокнистою сполучною тканиною. Наступною є м'язова оболонка, і пам'ятаєте, у лекції основи спланхнології ми говорили, що на початку та в кінці травного каналу розташовані не гладкі м'язові клітини, а посмуговані м'язи. Так от, глотка – це початок, і тут розташовані поперечно посмуговані м'язи, які розташовані у двох шарах. Внутрішній циркулярний шар утворюють м'язи-звужувачі глотки, та зовнішній поздовжній шар утворюють м'язи-підіймачі глотки. До внутрішнього шару належать три парні м'язи-звужувачі глотки – верхній, середній та нижній. Позаду всі ці м'язи сполучені між собою глотковим швом рафе фарінгіс. Тож верхній м'яз-звужувач глотки musculus constrictor pharyngis superior має чотирикутну форму і починається від різних структур, через що його поділяють на чотири частини. Крилоглоткова частина pars pterygopharyngea починається від присередньої пластинки крилоподібного відростка клиноподібної кістки. Щічно-глоткова частина pars buccopharyngea починається від крило-нижньощелепного шва, raphe pterygomandibularis, який є потовщенням щічної фасції, яка натягнута між крилоподібним гачком крилоподібного відростка та нижньою щелепою. Щелепно-глоткова частина pars mylopharincea, яка починається від заднього кінця щелепно-під'язикової лінії нижньої щелепи, і язиково-глоткова частина pars glossopharyngea, яка починається від поперечного м'яза язика. Таким чином, всі ці чотири пучки м'язових волокон формують верхній м'яз-звужувач глотки, який прямує назад та у ділянці глоткового шва зростається з протилежним одноіменним м'язом. Таким чином, при скороченні даного м'яза буде відбуватися звуження верхньої частини глотки. Середній м'яз-звужувач глотки musculus constrictor pharyngis medius має вигляд трикутної пластинки, вершина якої спрямована до під'язикової кістки. Даний м'яз в залежності від початку поділяється на дві частини. Хрящово-глоткова частина pars chondropharyngea, яка починається від малого рогу під'язикової кістки, та ріжково-глоткова частина pars ceratopharyngea, яка починається від великого рогу під'язикової кістки. Далі пучки м'язових волокон віялоподібно проходять назад та кріпляться до протилежного одноіменного м'яза, формуючи продовження глоткового шва.
Верхній край цього м'яза накладається на нижній край верхнього м'яза звужувача глотки. При скороченні середнього м'яза звужувача глотки відбувається звуження середнього відділу глотки. І нижній м'яз звужувач глотки musculus constrictor pharyngis inferior також складається з двох частин: щитоглоткової частини pars thyropharyngea, яка починається від бічної поверхні щитоподібного хряща, та перснеглоткова частина pars cricopharyngea, яка починається від бічної поверхні перснеподібного хряща. Ці м'язові волокна проходять назад та кріпляться до глоткового шва. При цьому верхня частина волокон розташована поверх нижньої частини середнього м'язу звужувача глотки. При скороченні даний м'яз буде звужувати нижню частину глотки. Всі ці три м'язи звужувачі глотки іннервуються блукаючим нервом, який є 10-ю парою черепно-мозкових нервів. Тобто всі м'язи звужувачі глотки мають однакове місце прикріплення глотковий шов, однакову функцію звуження глотки та однакову іннервацію блукаючий нерв. Тобто відрізняється тільки місце їх початку. Це був внутрішній шар м'язів, далі переходимо до зовнішнього. Він також представлений трьома м'язами – шилоглотковим, піднебінно-глотковим та трубно-глотковим м'язами. Шилоглотковий м'яз musculus stylopharyngeus починається від шилоподібного відростку скроневої кістки та проходить вперед і вниз між верхнім та середнім м'язами звужувача глотки, вплітаючись у бічну стінку глотки. При скороченні даний м'яз буде тягнути глотку вверх та розширювати її. Піднебінно-глотковий м'яз musculus palatopharyngeus починається від апоневрозу м'якого піднебіння та гачка крилоподібного відростка і прямує вниз та назад, де кріпиться до глоткового шва і щитоподібного хряща. Нагадую, що даний м'яз формує піднебінно-глоткову дужку позаду піднебінного мигдалика. Скорочуючись, даний м'яз підіймає глотку, опускає піднебінну завіску та звужує зів. Трубно-глотковий м'яз musculus salpingopharyngeus починається від нижньої поверхні хрящової частини слухової труби, проходить вниз разом із піднебінно-глотковим м'язом та вплітається у бічну стінку глотки. При скороченні даний м'яз буде підіймати глотку. З усіх цих м'язів шилоглотковий м'яз іннервується язикоглотковим нервом, а всі інші блукаючим нервом. Таким чином, всі м'язи глотки, крім шилоглоткового, іннервуються блукаючим нервом. Як ми сказали, кожен з м'язів має функцію, і ці функції разом об'єднуються для того, щоб уможливити акт ковтання. Давайте обговоримо 5 етапів, як відбувається ковтання. Перш за все, скорочуються м'язи м'якого піднебіння, внаслідок чого піднебінна завіска підіймається та перекриває прохід між ротоглоткою та носоглоткою. При цьому відкриваються глоткові отвори слухових труб за рахунок того, що м'яз-натягувач піднебінної завіски та м'яз-підіймач піднебінної завіски кріпляться до слухової труби.
Наступним важливим моментом є скорочення м'язів дна ротової порожнини, внаслідок чого гортань підіймається та підтягується вперед, а вхід у неї закривається надгортанником. Перший етап потрібен для того, щоб їжа не потрапила з ротоглотки до носоглотки, а звідти до носової порожнини, які належать до дихальної системи. А другий етап перекриває хід у гортань та нижні дихальні шляхи. Таким чином, ці два перші етапи відмежовують дихальну систему від травної у момент ковтання. Наступним етапом скорочуються шилоязикові м'язи та під'язиково-язикові м'язи, які тягнуть корінь язика назад, а на корені язика в цей момент розташована харчова грудка, яка завдяки руху язика назад проштовхується назад через зів у ротоглотку. Четвертий етап – скорочення поздовжніх м'язів глотки, які підіймають глотку вверх та як ніби натягують глотку на цю харчову грудку. Після цього починається останній п'ятий етап. По черзі скорочуються м'язи-звужувачі глотки та проштовхують харчову грудку вниз у стравохід. Тобто спочатку скорочується верхній, потім середній, а потім в кінці нижній м'яз-звужувач глотки. Надіюсь, тепер ви розумієте, як відбувається ковтання і для чого нам потрібні м'язи глотки та піднебіння. І це була м'язова оболонка глотки. Залишилася остання адвентиційна оболонка. Ми говорили з вами, що зовнішня оболонка може бути серозною або адвентиційною. В травній системі серозною оболонкою вкриті ті органи, які вкриті очеревиною, а очеревина розташована в черевній порожнині. Відповідно, глотка розташована в шиї, вона точно не вкрита очеревиною, а отже вона не вкрита серозною оболонкою, а вкрита адвентиційною. Також варто сказати, що якщо зсередини м'язи глотки вкриті глотково-основною фасцією, то ззовні їх вкриває щічно-глоткова фасція, фасція буккофарінга, яка є безпосереднім продовженням щічної фасції. На цьому ми завершуємо обговорювати стінку глотки і відповідно до плану, який ми з вами визначили у першій лекції з спланхнології, нам залишилося кровопостачання, іннервація та лімфовідтік. Верхня частина глотки кровопостачається висхідною глотковою артерією та висхідною піднебінною артерією, яка є гілкою лицевої артерії. Тобто верхня частина глотки кровопостачається гілками зовнішньої сонної артерії. Нижня частина глотки кровопостачається глотковими гілками нижньої щитоподібної артерії, яка є гілкою щитошийного стовбура, який в свою чергу починається від підключичної артерії. Таким чином, глотка кровопостачається від систем зовнішньої сонної артерії та підключичної артерії.
Далі кров відтікає від глотки у глоткове венозне сплетення, від якого далі дренується у внутрішню яремну вену. Лімфа від глотки дренується у заглоткові глибокі бічні лімфатичні вузли, а від піднебінних мигдаликів у яремно-двочеревцевий лімфатичний вузол. І залишилася нам іннервація глотки. Іннервацію ми будемо поділяти на соматичну та автономну. Що це таке, ми будемо детально обговорювати у неврології. Соматична поділяється на рухову та чутливу, а автономна на парасимпатичну та симпатичну. Рухова іннервація забезпечується блукаючим та язикоглотковим нервами, які формують глоткове нервове сплетення. Як ми вияснили, блукаючий нерв іннервує всі м'язи глотки, окрім шилоглоткового м'яза, який іннервується язикоглотковим нервом. Тобто, коли сигнал приходить по нервах до м'язів, м'язи відповідно скорочуються. До речі, тут є певні відмінності, тому що в англомовній літературі пише так, як я кажу, що всі м'язи іннервуються блукаючим нервом і лише один язикоглотковим нервом, а в україномовній літературі пише, що внутрішній шар м'язів, тобто циркулярні колові м'язи, звужувачі глотки, іннервуються блукаючим нервом, а всі зовнішні поздовжні м'язи глотки іннервуються язикоглотковим нервом. Далі чутлива іннервація відрізняється у кожному відділі глотки. Носоглотку іннервують гілки верхньощелепного нерва, ротоглотку язикоглоткового нерва та гортаноглотку блукаючого нерва. Чутлива означає, що нервові закінчення розташовані у стінці глотки та збирають інформацію, яку передають до центральної нервової системи. Парасимпатична іннервація забезпечується блукаючим та язикоглотковим нервами, а симпатична – гортаноглотковими гілками верхнього шийного вузла. Парасимпатичні стимулюють виділення секрету залозами стінки глотки, а симпатичні – звуження судин. На цьому ми з вами закінчуємо обговорювати анатомію глотки. Ми це зробили максимально детально відповідно до нашого плану опису органа. Надіюсь, це відео допомогло вам зрозуміти та вивчити анатомію глотки. Якщо це дійсно так, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео і діліться цим відео з друзями, яким воно може бути корисним. А я дякую вам за увагу і до зустрічі з вами у наступних лекціях.